Так, друзі, ось всім привіт. Мені ось дали на ремонт ось такий чайник, як бачите. Китайський чайник електро. В нього не працює ось ця кнопка. Вона у нас є біметалевою. Тому зараз будемо розбиратися, як, як воно у нас тут розбирається. Як бачимо, у нас тут є ось такий гвинтик. Ми його відкручуємо. Ось так. Далі спробуємо його це все діло піддіти. Тут у нас підділося, а тут у нас не знаю. Можливо, якісь защолки є. Ламати не будемо, подивимось. Угу. Зрозуміло, потрібно ось цю кришку нам зняти, і тут у нас є ось такі гвинтики або саморізи. Вони у нас вже заржавіли. Будемо їх зараз від-, відкручувати. Далі обережно знімаємо це все діло і подивимося, що тут у нас трапилось. І ближче спробую вам показати це все діло. Як бачите, у нас тут поправився пластмас нашої кнопки і ось підгоріла сама наша клема. Ось так. Тому потрібно це все діло розбирати. Ось так воно у нас розбирається. Тут у нас один гвинт тримає нашу саму кнопку, вимикач. Ось я вже його відремонтував, поставив клему на своє місце, як бачите. Тут у нас поправилось пластмас. Далі узяв старий чайник, який згорів. Як бачите, в ньому є також цей вимикач, але він трішки більший, і ручка в ньому більша. Але все рівно там може бути у нас вимикач одинаковий, сам механізм. Тому зараз обережно розбираємо цей чайник і дістаємо те, що нам потрібне. А саме ось цей вимикач.
Із біметалевим відключенням автоматичним. Ось, бо як бачите, я вже його дістав, він у нас працює ідеально, але в ньому потрібно почистити буде ще, скажімо так, контакти. Ось так вони виглядають. Далі я взяв коробку з-під сірників. Тут беремо терку ось таку. Це як буде у нас в якості наждачної бумаги нульовочки. Ось так її під, під контакти заганяємо і починаємо протирати на наші контакти самі. Спочатку зверху, потім знизу. Ось так. Чистимо наші контакти. Чому це потрібно? Для того, щоб не було нагріву. Якщо буде контакти хороші, то нагрів буде значно менший, а можливо взагалі його і не буде. А якщо будуть погані, то буде нагрів. Далі беремо мультиметр, перевіряємо, як це все діло працює. Як бачимо, мультиметр працює і показує те, що наш, наш сам вимикач працює дуже добре. Далі я під'єдную наші клеми до нашого чайника і та починаємо його збирати. Ставимо нашу саму кнопку. Ну, не, не кнопку, вимикач. Ось так все діло повинно у вас працювати. Ставимо нашу ручку. Закручуємо гвинтики та перевіряємо, як воно у нас буде працювати. Як бачимо, у нас не працює взагалі, підтирає на сам вимикач, і це дуже погано, тому що він повинен легко працювати. Далі беру ножниці і ножницями обережно, скажімо так, відрізаю те, що заважає на саму вимикачу. Хоча наш вимикач повністю механізм одинаковий. Чому не сов, не совпало, не знаю. Але краще, краще я зробив, скажімо так, трішки більший отвір під нашу кнопку у самій ручки, і тепер вона точно буде працювати надійно. Далі збираємо на сам чайник, ставимо на нашу кришку. Ось так. Як бачимо, все у нас працює. Далі беру ось таку в нього під підставку під на сам чайник електричний. І далі беру мультиметр. Це для того, щоб такий лайфхак, як перевірити електрочайник без світла. Хоч, хоча світло є, але все рівно. Перевіримо його без світла.
Спочатку, як бачимо, на нашому мультиметрі нічого не показується. Вмикаємо наш електрочайник, як бачимо, один кілом в ньому є. Далі протираємо наші контакти самого чайника, сверлимо чайника, як бачимо, на, на наші оми починають падати до омів, з кілом до, до омів. Далі ще протираємо, як бачимо, ще оми почали падати. Ну, це все залежить від, від самих контактів. Ну ось далі, друзі, будемо перевіряти вже його, як він буде працювати. Залив я ось води, водичку холодну. Ось так. Взяв ось переноску. Вмикаємо в неї наш сам електрочайник. Далі так його зараз пере, проверну, проверну трішки, щоб було краще видніше. Ось так, щоб тут був індикатор, можливо, його буде видно. Але навряд чи, тому що зараз світло. Як бачимо, у нас нічого тут не видно, як світиться індикатор. Ну і ладно. Вімкнули ми на сам електрочайник і чекаємо, поки він закипить. Я спеціально не буду це відео укорачувати, тому що щоб ви змогли побачити, за кількох хвилин він у нас вимкнеться. Ну, десь повинно бути п'ять хвилин і трішки більше. Далі я все це все діло вам хочу спробувати детально пояснити, як це все діло працює. Коли ми вмикаємо наш електрочайник в нашу мережу, то він у нас спочатку не працює. Чому? Тому що його ланцюг він не є замкнутим. Щоб це зробити, електричний ланцюг замкнути, нам потрібно вімкнути на сам вимикач. Коли ми наш вимикач вмикаємо, у нас контакти замикаються. І тоді через ці контакти у нас йде напруга, і поступає вона у нас сам електричний тен, який знаходиться знизу нашого самого електрочайника. Цей тен, коли ми його вмикаємо, він у нас дуже швидко розігрівається, і без води електрочайника вмикати просто заборонено, тому що він миттєво згорить. Ось так. Тому тільки вмикати електрочайник потрібно з водою. Ну добре, воду ми залили, електрочайник ми вимкнули.
Далі в нас вимкнутий у нас сам тен. І коли наша вода розігріється до стану кипіння, у нас почне виділятися на сам пар. Пар є дуже гаря... гарячим. Цей пар піднімається, звісно, догори, вгору. У нашій ручці зроблений отвір спеціальний для того, щоб у нашу ручку заходив пар гарячий. І виходить так, що у нас, у нас сам вимикач стоїть у нашій ручці, а в вимикачу є біметалева пластина, яка при нагріві вигибається і вимикає нас сам вимикач автоматично. І коли наш пар заходить у нашу ручку, до нашого вимикача, до нашої пластини біметалевої, вона в нас розігрівається до гарячого стану і починає вигибатися. Вона вигибається і вимикає нас сам вимикач. Ось і все. Ланцюг електричний розірвано, тому що вимикач у нас вимкнувся і контакти наші розімкнулися, які стоять у вимикачу. Далі. Чому? Коли ми зробили, наприклад, перший чай нашим електрочайником, закипятили воду ним, то деякий час ми не можемо його вімкнути, тому що наша пластина біметалева, вона у нас ще розігріта. І поки вона не остине, то ми не зможемо вімкнути на сам електрочайник. Ну, звісно, ми можемо тримати його руками, там, він у нас кипятить буде. Але як тільки ми відпустимо наш вимикач, він у нас знову вимкнеться автоматично. Ось так. Це все діло у нас працює. Тому, коли у нас електрочайник деякий час, скажімо так, стоїть, віддихає після першого кипячіння води, то у нас біметалева пластина наша остиває, і потім ми знову можемо його вімкнути і кипятити нашу воду або робити чай. Ну, ось якось все це діло так працює. Надіюся, пояснив правильно.
Як бачимо, у нас сам електрочайник вимкнувся автоматично, і це дуже добре. Це означає те, що у нас сам автомат працює. Ну ось такий був ремонт електрочайника своїми руками. Як бачимо, вода у нас закипіла і бурлить. Ось і все. Якось ось так.